Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами читаємо євангельську історію. І сьогодні ми будемо говорити про благовістя Захарії. Справа в тому, що сьогодні ми з вами звернемо увагу на два особливі пророцтва. Це пророцтва, які прямо вказували, коли має народитися Спаситель світу. Перше пророцтво було виголошене ще патріархом Яковом, коли він благословляв своїх синів. І в книзі Буття у 49 главі, 10 стих сказано: «Не відійде скіпетр від Іуди і законодавець від стегон його, доки не прийде примиритель, і йому покірність народів». Примиритель, тобто Спаситель, це Христос, помазаник. Тобто він прийде тоді, коли царський Єрусалимський престол не будуть очолювати будь-хто із юдеїв, тому що весь час із Юдиного коліна були царі. І тут, коли ми з вами читаємо Євангеліє від Луки, 1 глава, 5 стих, і далі по тексту, ми чуємо, що ці події, про які ми говоримо, відбувалися у дні царя Ірода. Тут так і написано: «У дні Ірода, царя юдейського, був священик на ім'я Захарія з денної черги Авиєвої, і жінка його з дочок Ааронових, а ім'я її Єлизавета». Хоч і він названий юдейським царем, але він сам не був юдеєм. А юдейський цар він лише по титулу. А насправді він був сином Антипатра Ідумеянина, або ще кажуть Антипи, більш спрощено. І тому він, очолюючи цей престол, хоч він дуже багато робив для Єрусалимського храму, він його дуже гарно розбудував, храм мав дуже величний вигляд. Багато хто хотів, не лише юдеї, але й інші народи хотіли прийти лише для того, щоб побачити цю велич, цю красу, і за багато кілометрів було видно це сяйво, цей блиск, ці прекрасні великі споруди. Але сам Ірод не був юдейського роду. І це перша ознака. Читаємо далі. Обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і настанови Господні. У них не було дітей, бо Єлизавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Ми знаємо, що це було великою ганьбою, якщо хтось із обраного ізраїльського народу не мав дітей. Адже народжений син – це потенційний спаситель. Народжена дівчинка – це потенційна мама Спасителя. І тому вони тим більше були людьми духовними, мабуть, важко їм було нести оцей тягар. І, можливо, вони не один раз собі услід чули якісь докори від людей.
Але про них сказано, щоб ми не подумали, що, можливо, вони согрішили, то йому так було попущено, щоб в них не було дітей. Тому що тут сказано, обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і настанови Господні бездоганно. А так Бог попускає, тому що наші діти, вони впитують в себе наш характер, нашу духовність. Якщо маємо гріхи, то і тінь гріхів на них падає. І діти, вони багато в чому наслідують вчинки, ментальність, як би ми не назвали це, своїх батьків. І от для того, щоб їхні душечки Захарія і Єлизавети очистилися, Господь і послав їм таке випробування, тому що сльози покаяння, сльози молитви, вони лише очищали їхні душі, і справді вони народять того, про якого Господь скаже, що ніколи на землі не було більшого від Іоанна Хрестителя. І також ми знаємо, що колись, як була Анна у Старому Заповіті, і мав народитися пророк Самуїл, то теж Господь послав її бути бездітною, вона ходила до храму, молилася, молилася дуже щиро. І Господь дав їй втіху, і вона вимолила сина, який став пророком. От і читаємо далі. Одного разу, коли він за чином своєї черги служив перед Богом, за звичаєм священства, йому випало покадити, ввійшовши до храму Господнього, а вся безліч народу молилася ззовні під час кадіння. От якраз тут згадується, що в нього була своя черга, а всіх черг було 24, і у книзі пророка Даниїла є пряма вказівка про те, коли має прийти Спаситель світу. І так, зараз я вам ще прочитаю, потрібно нам ще прочитати кілька стихів. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч жертовника кадильного. Збентежився Захарія, побачивши його, і страх напав на нього. Ангел же сказав йому: не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і жінка твоя, Єлизавета, народить тобі сина, і наречеш ім'я йому Іоанн. Отже, цей духовний стан, стан внутрішньої боротьби, покаяння, молитви, він сприяв духовному розвитку, духовному очищенню і Захарія, і Єлизавети. І тепер, коли Господь побачив їхні серця, благословляє, аби від них народився той, хто приготує шлях для Спасителя. І тут сказано, що йому з'явився ангел. Ангел же сказав йому: не бійся, Захарії, бо почута молитва твоя.
І це йому являється архангел Гавриїл. Це не випадково. Ми знаємо, що архангел Гавриїл також буде являтися до Діви Марії і буде звіщати їй про те, що від неї має народитися Спаситель світу. Той же самий ангел являється і Захарії, і той же самий ангел Гавриїл явився Даниїлу. І ми зараз з вами прочитаємо це пророцтво, це книга пророка Даниїла, 9 глава, 21 стих і далі по тексту. Коли я ще продовжував молитву, муж Гавриїл, тобто ангел, якого я бачив раніше у видінні, швидко, прилетівши, доторкнувся до мене близько часу вечірньої жертви. До речі, в храмі звершувалися ранні і вечірні жертви. Це прообраз наших молитов, які ми з вами звершуємо зранку і ввечері. І напоумляв мене, говорив зі мною і сказав: Даниїле, тепер я зійшов, щоб навчити тебе розуміння. На початку моління твого вийшло слово, і я прийшов звістити його тобі, бо ти муж бажань. Отже, зваж на слово і зрозумій видіння. 70 седмин визначені для народу твого і святого міста твого, щоб покритий був злочин, запечатані були гріхи і згладжені беззаконня, і щоб приведена була правда вічна, і запечатані були видіння і пророк, і помазаний був святий святих. Тобто, тут говориться про те, що має прийти час, коли звершаться всі пророцтва, і вказано саме коли. Отже, знай і розумій з того часу, як вийде повеління про відновлення Єрусалиму, тобто з моменту відновлення Єрусалимського храму, до Христа Владики 7 седмин і 62 седмини. І повернеться народ, і відбудуються вулиці і стіни, але у важкі часи. Оце і є пряма вказівка. Ще читаємо 26 стих. І після закінчення 62 седмин відданий буде на смерть Христос. І не буде. А місто і святилище зруйновані будуть народом вождя, який прийде, і кінець його буде, як від повені, і до кінця війни будуть спустошення.
Тобто пророцтво про те, що прийде Спаситель з моменту відновлення храму, точно вказано, скільки буде седмин, і сказано точно, коли Христос буде відданий на розп'яття. І 27 стих. «І утвердить завіт для багатьох одна седмина, а у половині седмини припиниться жертва і приношення, і на крилі святилища буде мерзота запустіння, і остаточно визначена загибель осягне спустошувача». Тобто тут пряма вказівка про те, що храм тоді буде зруйнований. Ось вам точне пророцтво про те, як Христос прийде на землю, в який час, скільки буде проповідувати і що станеться після нього. І читаємо далі. Далі вже сама історія благовістя Захарії. «І буде тобі радість і втіха, багато хто народженню його зрадіє, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні хмільного напою не питиме, і Духа Святого сповниться ще від утроби матері своєї. Ще від утроби матері своєї сповниться Духа Святого». Дитинка чує материнську молитву, і от дуже велике горе, велика катастрофа духовна, якщо жінка завагітніє і, можливо, в неї з'являється думка, що вона не хоче тієї дитини, то вона вже робить духовне відторгнення тій дитині. Дитина це потім відчуває. І все життя потім несе оцей тягар. І потім мама каже: я не можу зі своєю дитиною порозумітись, я не можу з нею домовитись, вона мене не чує і так далі. Дитина потім якби мстить тій, котра біологічно народила, але духовно не любила. А потім, можливо, і хоче любити, а вже не вдається. І ось Єлизавета, вона задовго ще до зачаття любила майбутню дитину. І особливо стішилася, коли взнала, що вона вагітна, що вона народить. І тому це дало Духа Святого. Це є любов. Це тільки так. Тільки так твориться Божа правда. За нашої участі саме не прийшло, саме не зробилося. І Захарій, і Єлизавета мали схилитися перед долею, перед тим, що стається. Так само і Божа Матінка, вона теж так само пройде оцей шлях, шлях духовного єднання із Господом, шлях поєднання своєї волі із Божою волею. І от тоді дійсно Дух Святий в такому перебуває. І багатьох із синів Ізраїлевих наверне до Господа Бога їхнього, і йтиме перед ним Перед ним, тут з великої букви, тобто перед Спасителем, з духом і силою Іллі, щоб повернути серця батьків до дітей і непокірних до мудрості праведників, щоб приготувати Господові народ звершений. І сказав Захарій ангелові: з чого я пізнаю це? Бо я старий, і жінка моя постарілася у днях своїх. Ангел сказав йому у відповідь: Я Гавриїл, що стою перед Богом, і посланий говорити з тобою і благовістити тобі про це. І ось ти будеш мовчати і не матимеш можливості говорити до того дня, коли збудеться це, за те, що ти не повірив словам моїм, котрі збудуться свого часу. Теж він, мабуть, злякався, засумнівався. От так теж в цей особливий момент вже, здавалося, Захарій мав би прийняти цю Божу волю, але насправді ми є дуже слабкі. Ми, можливо, про багато що мріємо, але насправді от вже в певних обставинах ми побачимо, які ми є насправді. І от Захарія в той момент десь злякався, засумнівався тому, що він чув. Люди чекали на Захарію і дивувалися, що він забарився в храмі. Він же, вийшовши, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. І він говорив з ними знаками і залишився німим. А коли закінчилися дні служіння його, повернувся додому свого. Після тих днів зачала Єлизавета, жінка його, і таїлася 5 місяців, кажучи: як сотворив мені Господь у дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми. Ось так відбувається історія втілення Сина Божого. Це початок нашого спасіння. З Божою допомогою будемо і далі читати Святе Євангеліє. Слава Господу Богу!